Будучи тут на землі, Ісус Христос говорив до учеників, що прийдуть лжепророки, лжевчителя і будуть вчити вас хибного навчання. І на сьогоднішній день є багато людей, які кажуть: я апостол, я пророк. І люди біжать, бо вони хочуть почути якесь пророцтво в своє життя. Але хто ж такі апостоли, хто ж такі пророки? Апостоли, вони приводили в віру, вони погружали в віру народи. А пророки – це ті, які підготовляли серця людей, проповідували людям для того, щоб люди не могли прийняти Господа в своє життя. І якщо людина каже, що вона апостол або пророк, а в її житті немає церкви, в житті ця людина нікому вона не служить, значить, вона є ніякий апостол, ніякий пророк. Тому що апостоли, пророки, вони служили Господу Богу, вони служили людям, вони приводили людей до спасіння. Тому в основі церкви Господь поставив апостолів, пророків, євангелистів, пасторів і вчителів. Це є п'ятигранне служіння для побудови церкви і для звершення святих. Тобто для того, щоб церква могла зростати. Господь будує церкву не з металу, не з дерева, не з кирпичів. Господь будує церкву із живих каменів. Це є народ, це є люди, які приймають Господа в своє життя і проповідують Слово Боже для того, щоб спасались інші. Тому кожен з нас, ми являємось камінчиком в Домі Божому. І також ми повинні проповідувати людям для того, щоб люди спасалися. Тому я знаю таких апостолів, які мають апостольсько-пророчий дар, які проповідують, які привертають віру народи. І вже виросла велика місія Слово Боже. Наші пастиря Станіслав і Юлія Салтаненко – це ті люди, які своє життя положили в основу церкви. На сьогоднішній день величезна місія. Амінь.